Христос воскрес! Воістину воскрес! Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням сьогодні в неділю, в світлу неділю 16 квітня я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Принагідно прошу підписатися, якщо ви цього ще не зробили, дзвіночок вмікнути, аби нічого важливого не пропустити. І лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, для того, щоб алгоритми YouTube сьогодні такий день так само не відпочивали, а працювали, оскільки ми так само з вами домовилися, жодних вихідних, ми працюємо, але свято, звичайно, ми відзначаємо сьогодні свято Великодня з непохитною вірою в нашу перемогу. Ми пройшли вже чималий шлях попереду, чи не найважча з вершин, ми подолаємо її і разом зустрінемо свій світанок, коли над усією нашою країною зійде сонце. Це синьо-жовтий прапор, він неодмінно підніметься над всім нашим Богом даній землі, на всіх тимчасово окупованих ворогом територіях. Сонце засяє на півдні, сонце засяє на сході, сонце засяє в Криму. Жовтогаряче сонце в мирному синьому небі – це світло справедливості. Такими словами сьогодні привітав президент Зеленський, якраз говорячи про те, що Воскресіння Господнє символізує перемогу добра, правди, перемогу життя. Небеса бачать нашу віру і твердість, світ бачить нашу відвагу і незламність, ворог бачить нашу силу і рішучість, а отже Україна побачить світло перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес. Я не сумніваюся, що всі ми плюс-мінус знаходимося в цьому ж контексті. Звичайно, кожен на своєму місці, ми пхаємо вперед до нашої перемоги. Якраз цей день, він до певної міри є етапним, тому що насправді дуже багато речей от компресовано на сьогоднішній день, так чи інакше вони визначають характер нашого сьогоднішнього життя, характер нашого сьогоднішнього поступу. Звичайно, з того боку ми ж говоримо з вами, що проти нас іде антихрист абсолютно. Якщо навіть розкласти по 10 заповідях Господніх, ну, в принципі, по кожній пройдіться, дуже легко все якби встановлюється і бачиться, як говорячи одне, роблять абсолютно інше. І навіть сьогодні в ніч, бачите, внаслідок атаки по Запорізькій області, так, саме сьогодні в Великодну ніч постраждала церква, кацапи знову ж таки ракетами стріляли, Комишуваха постраждала, значить, місцева церква, це Запорізька обласна військова адміністрація повідомила, в якій, на щастя, не проводили службу, руйнувань зазнали і будівлі поруч, ну і вже далі пан Куртєв, Запоріжжя, загарбники поцілили в зелену зону Запоріжжя, на місцях прильотів працювали спецслужбовці. Внаслідок нічної ворожої атаки, а слава Богу, жодна людина не постраждала. І на цей момент, тут, як каже пан Куртєв, все спокійно, в місті працюють в штатному режимі. Але сам факт. Так більше того, Миколаївщина теж в районі пів на третю Та це повідомлення очільника Миколаївської обласної військової адміністрації пана Кіма. Обстріляли Снігурівську громаду попередньо зенітно-ракетними системами С-300. В одному з населених пунктів громади внаслідок обстрілу загинуло двоє підлітків п'ятого року народження. От уявіть собі, пошкоджено житлові будинки, навчальний заклад, приватне підприємство. А в Снігурівці внаслідок, знову ж таки, сьогоднішнього нічного обстрілу пошкоджено два навчальних заклади, лікарні, будинок культури, житлові будинки. Слава Богу, там без постраждалих. Ось вам і Великодна ніч, ось вам і всі розмови, там Путлер з цією свічкою, ну це вже свічку лягати треба, а не стояти. І Слов'янськ, друзі, от знаєте, що рятівна операція з порятунку там тривала, і цієї ночі дві людини ще й врятували, слава Богу, але, на жаль, тіла шести підняли з-під завалів цієї п'ятоповерхівки. І станом, власне, на ніч, от, ну, вже ближче до опівночі, рятувальники ДСНС розібрали, за повідомленням очільника тамтешньої обласної військової адміністрації пана Кириленко, 96 тонн будівельних конструкцій. Ось вам і великодна ніч насправді. Друзі, по сьогоднішньому дню я бачив дуже велику кількість запитань, бо вчора так промайнула інформація, я з неї розпочну, тому що, в принципі, я знаю, що якби не зрозумілися, ми краще знати, правда, ніж здогадуватися, що наші літаки роблять в Судані. Вчора багато говорили про пожежу. Насправді, ви знаєте той процес, напевно, чули, що там була, чи є зараз, триває спроба державного перевороту в Судані, і якби там Збройні сили, там є сили швидкого реагування, і якраз останні захопили аеропорти, і в тих аеропортах стояв, в одному з аеропортів стояв літак, серед інших, до речі, бо в Судан були штатні рейси, літак Boeing 737 української авіакомпанії SkyUp. Ну, те, що знаємо, що спрацював аварійний радіобуй на одному з цих літаків, ну, на SkyUp це повідомили їх офіс, і встановити стан літака і можливе пошкодження на той момент було неможливо. 36 співробітників, що перебувають в країні, а там же і зміна екіпажу відбувається, наразі знаходяться у відносно безпечному місці, і з ними є зв'язок. І якраз от МЗС відреагувало, сказало, що там були попередні повідомлення від стюардеси, що там захоплені заручники, що ми там переживаємо, підхопили, і там, я так розумію, що з посольством Єгипту відпрацьовано, і, в принципі, наші громадяни, співробітники SkyUp вивезені з цієї території. Ну, що роблять літаки SkyUp? Для того, щоб вони не стояли, вони працювали і працюють на сьогоднішній день в рамках контракту З авіакомпанії Sun Air. Є така авіакомпанія, видно, в оренду взяли наші літаки. І від початку 23-го року SkyUp виконував рейси до Каїра, Ер-Ріада і Джиди. Це Саудівська Аравія. Ну і видно був якраз от суданський рейс, чому опинилися там наші літаки. При тому, що от теж знаєте, як сліди, там же ж не буває без кацапського сліду. Як пише видання Africa Report, сили швидкого реагування співпрацюють з ті, що здійснюють зараз переворот, співпрацюють з кацапським ПВК «Вагнер». Вони мають спільне підприємство Мероe Голд з видобутку корисних копалин, зокрема золота. Їх співпраця допомогла збільшити запаси золота Центробанку Кацапстану, які були необхідні для витрат на, по суті, війну в Україні. От там, де Вагнер, де кацапи, ось там і війна. Ну, насправді, на цей ранок говорять, ну так пишуть принаймні місцеві видання, це ж Радбез сьогодні з цього приводу збирався. І там, на жаль, 25 загиблих, ну те, що пораховано, що регулярна армія відтісняється з заколотників, з сил швидкого реагування. Ну це там складна система в цьому Судані, там поділено, але просто якби наші там, звичайно, авіатори, ми би і не дуже про це говорили на сьогоднішній день, але факт залишається фактом. І знову ж таки Вагнер, бачите, і знову ж таки Кацапстан, і знову ж таки намагання десь щось хапанути для того, щоб продовжувати війну. Друзі, на цей ранок Інститут дослідження війни серед своїх ключових висновків визначає наступне. Наприклад, що правляча партія Кацапстану єдиний Кацапстан, так, як вони говорять, ну це ще недовго, бо партія, якщо немає єдиного Кацапстану, і що це за єдиний Кацапстан партія? Але сказала, що буде вербувати, ну тобто закликати кацапських військовослужбовців, які служили в Україні, кандидатами на різного рівня виборах 23-24 року. Вони взяли таку технологію. У нас, до речі, подібний поступ був, ви пам'ятаєте його, після 2014 року, ну, з різними якби перспективними і неперспективними, але результатами. Ну, але кацапи якраз йдуть по цьому шляху, думаючи, що якраз так вони зацементують оцими військовими типу обличчями свою присутність в політиці. Далі, кацапські сили провели обмежені наземні атаки в районі Кремінної, можливо, готуються до оборони території на Куп'янському напрямі. Ну, знову ж таки, з огляду на те, що вони там навколо все мінують, це ж не для свого наступу, правда? Кацапські війська продовжували наступальні дії в районі Бахмута і біля Авдіївки. Окупанти продовжили оборонні операції на півдні України. Ну, про це ми багато ще поговоримо. І ФСБ, ймовірно, причетна до зусиль щодо переслідування української молоді на окупованих територіях у контрпартизанських цілях. Інакше ж і неможливо, тому що військові контррозвідники, як знову ж таки показує практика, вибухи, обстріли не справляються, бо кожен приліт по тому чи іншому об'єкту на ворожій території – це результат роботи когось, живої людини, яка вказує координати присутності, наявності І перспективності насправді. От тому і ну, вони вимушені викликати спеціалістів, які займаються цими розслідуваннями. Давайте подивимося на дані Генштабу Збройних сил на цей ранок. Знову ж таки, ми залишаємося в контексті наступальних дій кацапів, там, де вони несучі великі втрати, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямок намагаються пхатися. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка. Продовж доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. Тобто темп плюс-мінус у них хоч і знизився з показниками минулого місяця, але зараз останніми днями залишається стабільно 58-62. А впродовж доби противник завдав 28 авіаційних і 6 ракетних ударів. Та, до речі, ще треба сказати, що цієї ночі, ну правда перед 12-ю, але якраз цими керованими бомбами з літаків ще Шосткінський район, це Сумщина, і по Чернігівській області, там прикордонний район теж вдарено, здається, саме в Чернігівській області, там в прикордонній людина одна поранена, там де Шостка, там ніхто не постраждав, але руйнування є. І оце от літаки. Ми ще про літаки і про перспективи їх збиття теж сьогодні поговоримо. Але це теж от вам і великодна ніч. Значить, 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ і цивільній інфраструктурі населених пунктів. Далі авіація Сил оборони, це наші, за минулу добу завдали 11 ударів по районам зосередження особового складу і військової техніки окупантів, також 3 удари по зенітно-ракетним комплексам. Разом з тим, минулої доби наші воїни збили Су-25 ворожий. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили. Там зведені табличці якраз від Генштабу, вже більше півтисячі на сьогоднішній день уражених кацапів, озброєння, військова техніка противника теж уражена з огляду на роботу наших авіаторів і ракетників, а також район зосередження артилерії, радіолокаційної станції, двох станцій радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс і склад боєприпасів. В принципі, хтось говорить, що якраз напрям ударів, якраз там Мелітополь, там Запорізька область, типу, чітко показує напрям майбутнього контрнаступу. Ну, подивимося, тим паче, що зараз в мережі з'явилося відео, де там велика кількість українських солдатів, значить, йдуть полем. Я поки що не можу підтвердити, чи це український напрямок, чи це навчання, які були, ну, знову ж таки, але психологічно, звичайно, воно якби накачує ситуацію, і думаю, що не дарма це відео знову ж таки в пабліках з'являється. Тепер щодо Бахмута, бо найгарячіше і, видно, найважливіше якраз для кацапів, для них от якийсь символізм, хоч щось, Бахмут, і до кінця цього ж місяця в них дедлайн останній, який їм призначив Путлер, і там тривають безпрецедентні криваві бої, це говорить якраз практик, речник Східного угрупування військ Сергій Череватий, безпрецедентні криваві бої в міській забудові.
Кацапи продовжують спроби захопити його. Сьогодні теж від мілітарі-блогерів кацапських на ранок там якісь два квартали захопили. Українські війська роблять все, щоб завдати кацапам максимальної шкоди. І от спікер Збройних сил України якраз того напрямку повідомив, що за добу кацапи 158 разів завдавали ударів по Бахмуту з артилерії, ракетних систем залпового вогню. Сталося 17 бойових зіткнень. Сили оборони ліквідували 80 окупантів, мінімум сотню поранили і знищили 4 ворожі польові склади. Це якраз за допомогою роботи аеророзвідників і дронів, які є і з'являються на полі бою і заміщуються, ну, одним словом. Да, трошки знаємо ми з вами про роботу аеророзвідників, вона дуже і дуже небезпечна. Так, щодо цих літаків, от зараз моду взяли кацапи, і ми вже не один раз з вами говорили про те, що вони, не долітаючи до кордону з Україною, випускають ці керовані бомби, які в результаті там 60-70 кілометрів перелітаючи, ну, з огляду на цей лаг кілометровий на територію України, і завдають ударів. Звичайно, що ми дуже розраховуємо на ППО «Петріот», бо ми тоді зможемо збивати над кацапською територією ці літаки. Я думаю, так, інакше і не може бути, що соромитися, якщо вони звідти пуляють по нам, то ми звідси будемо пуляти туди по ним. ППО «Петріот» з'явиться в Україні після Великодня, так сказав Юрій Ігнат, спікер повітряних сил. Ну, звичайно, після Великодня, якби це таке фігуральне, чи це вербальна форма, чи форма мови, вимови, бо Новий рік теж після Великодня. Сподіваємося, що це якби прив'язано плюс-мінус до найближчого часу, але каже, що після Великодня в Україні запрацюють «Петріот», але наголосив, що про це точно стане відомо, коли зіб'ють перший кацапський літак. От якраз в цьому контексті, про яку я з вами і говорив. Стосовно повітряних цілей, сьогодні Великодень, як показує практика, бачите, сьогоднішньої ночі для кацапів немає взагалі нічого, якби святого, бо вони скажуть, а це ж там буряти, значить, пуляють. Вони ж, типу, не нашої віри, тому в них сьогодні не свято. Вони займаються якби звичайною кацапською військовою роботою. Просто треба уважно сьогодні теж ставитися і до сигналів повітряної тривоги, але при тому, пам'ятаєте, була історія з пабліками, які повідомляли про рух безпілотників, повітряних цілей, і тоді були прохання від повітряних сил, типу, припинити це робити, тому що, як тоді цей той самий Ігнат, речник повітряних сил, говорив, типу, що це розкриваючи рух кацапських безпілотників і ракет, це може, ну, якби впливати на роботу наших ППО. Ну, в принципі, Служба безпеки України, знову ж таки, є офіційне повідомлення, вжила заходи реагування, спрямовані на встановлення користувачів акаунтів, через які здійснюється поширення деструктивного контенту і припинення їх діяльності у визначеному закону порядку з 23-го року, ну, з 22-го вже року на загал, а от з 23-го по цим от напрямам спецслужби ініціювали блокування майже 2000 телеграм-каналів, ботів, понад 800 аккаунтів в Інстаграмі, майже 400 в Фейсбуці і понад 2000 у Тіктоці. Більше того, от ще раз нагадую, що ця історія, пов'язана з інформуванням, може якби спричинити відкриття і кримінальних справ. Ну, принаймні, от теж інформація із Волині, із Рівного, там чолов'яга знімав колони військові, 5 років отримав, потім один з очільників цих, як вони називаються, пабліків, що пов'язані із інформуванням про де повістки вручають, теж отримав термін реальний. Так що це не жарти, друзі, і до цих попереджень, я думаю, що слід ставитися достатньо уважно. Щодо руху от на Авдіївці, бо теж ми говорили, там Мар'їнка, Авдіївка, причому з Авдіївки теж от поліція, наприклад, говорить, що більш активно почали люди виїжджати. Ну, знову ж таки, в результаті оцих от кацапських авіаударів. Але окупанти намагаються пробити українську оборону і заблокувати повністю Авдіївку. Це говорить начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму Олексій Дмитрашківський. Наразі окупанти мають снарядний голод і перейшли на ліміти в атаках наших позицій, тому авіація долучається, ви розумієте, да, зв'язок. Також відчувається виснаження кацапів в живій силі. На Вугледарському напрямі, це продовжує пан Олексій, де ворог зазнав значних втрат, ситуація відносно спокійна. На Бахмутському напрямі, як ми вже з вами говорили, тривають страшні запеклі бої, причому на Лимано-Куп'янському напрямі, українські захисники знищили новітній танк Т-90, БМП і артилерійський тягач. Також ЗСУ завдали ворогу втрату живій силі. Причому говорять, що ці Т-90 з'являються якраз і в районі Бахмута. Я не знаю, з чим там кацапи будуть проводити, якщо будуть проводити свій цей парад на їхній день перемоги, але от що завгодно. Навіть от американці говорять, що оці от новітні танки Т-90 починають заганяти безпосередньо в бойові напрями. Це значить, що великий дефіцит, так само, як і з кадровими цими десантно-штурмовими військами, з десантно-повітряними військами. Це значить, що Бахмут там мега напрями, які ще загін «Шторм» діє поблизу Кремінної. Ну, в принципі, загін «Шторм» — це, по суті, як ПВК, здається, приватна військова компанія, одна з.
І кацапські війська, знову ж таки, як Інститут дослідження війни говорить, готуються до оборони території на Куп'янському напрямі. В Генштабі Збройних сил України повідомили, що на Куп'янському напрямі кацапи замінували райони чотирьох невстановлених населених пунктів, що свідчить про те, що кацапські війська можуть готуватися до оборонних дій в цьому районі. Причому, якщо раніше говорили про мінування лісосмуг, то тепер вже говорять про мінування насправді і площі навколо. От це відчуття якраз українського контрнаступу і те, що кацапи, ну, сміливо і відважно готуються оборонятися, якраз свідчить, наприклад, і морські обставини. От в Севастополі останніми днями, і дякую всім, хто є в цьому місті, теж повідомляв, коли з'явилася інфа, що там щось на кілька годин припиняли рух морського цього пасажирського транспорту. Ви знаєте, він там курсує. А знаєте для чого? Для того, щоб провести роботи з протипідводно-диверсійної оборони. Це вони там бояться українських бойових плавців. Пам'ятаєте, якось була світлина <laughs> пов'язана з тим, що літо зустрічає такий український <laughs> спецпризначенець, там з моря виходить. Ну все, вони, значить, протипідводна диверсійна оборона. Та там, значить, бухту закривають час від часу якраз для того, щоб з цим працювати. І бухту закривають в тому числі через роботу українських безпілотників. Там так було написано: шановні пасажири, морський пасажирський транспорт не здійснює рух. На кінцевих зупинках, значить, буде організоване перевезення автобусів. Ну і якраз ця окупаційна адміністрація пояснює, що причина зупинки оцих перевезень полягає в проведенні профілактичних робіт з протипідводно-диверсійної оборони. Це людям розказують. Ну, люди, да, ми ж, звичайно, ми звикли до цього. Ну. Водночас кацапи ж кажуть, що в місті все спокійно. Ну, але <laughs> про всяк випадок, значить, над цим ми аспектом працюємо. Друзі, в розгін інформації про те, як кацапи намагаються набити кількість м'яса. На сьогоднішній день це найголовніша, напевно, пересторога на майбутній варіант ведення ними, якщо це відбуватиметься ведення бойових дій. Розвідка британського міністерства оборони говорить так: в Кацапстані запровадили єдиний реєстр призовників, про що ми вже говорили не один раз, але щоб забезпечити постійний приплив особового складу. Оскільки дані про призовників тепер є і в цифровому форматі, і пов'язані з іншими онлайн-сервісами, це дозволить карати ухилянтів, автоматично обмежуючи їх права на працевлаштування і поїздки. Міноборони Британії припускає, що пріоритетним завданням кацапів зараз є залучення додаткових добровольців, проте роздача електронних повісток швидше за все є частиною довгострокового підходу до забезпечення особового складу. І Росія таким чином намагається забезпечити в Україні тривалий конфлікт. От це висновок Якраз британців, і повністю він співпадає з нашим висновком, тому що одразу вони все це не з'їдять, я маю на увазі це призивні пункти, вони роздадуть повістки, будуть тримати людей в такій якби залежності. Але ну, хто вже зміг, той чкурнув, не знаю, як вони будуть ховатися зараз, якщо будуть, звичайно, ховатися, бо знову ж таки це величезне питання. Так от, що каже в цьому контексті наш Генштаб. Кацапи продовжують зазнавати значних втрат в Україні, намагаються залатати дірки за рахунок добровольців і військових з базовим рівнем підготовки. Зокрема, відзначається зменшення кількості особового складу у підрозділах кацапів, які проходять навчання на полігонах. Ймовірно, це пов'язано із постійною, тобто без навчання, абсолютно, відправкою в райони ведення автоматичною бойових дій малочисельних груп для поповнення втрат бойових підрозділів. Також про нагальну потребу в нових бійцях свідчить відкритий лист від ПВК «Вагнер» із запрошенням до своїх лав добровольців. Тобто вже якби це пов'язано з тим, що підрозділи найманців зазнали великих втрат під час наступу на Бахмут. Ну і всі розмови про те, що можливо, незабаром якраз Вагнер просто зніметься з Бахмута і чкурне десь на Африку. Ну, в будь-якому разі чкурнути доведеться, тому що, ну, знову ж таки, в медійному просторі з'явилася інформація про те, що буквально там завтра будуть оприлюднені там фантастичні якісь дані про те, що до страт українських військових, в тому числі найбільш резонансних і тих відеострат, які з'явилися з відрізанням голови, причетний безпосередньо Пригожин. Типу будуть злиті в понеділок, будемо бачити, звичайно, тримати руку на пульсі, матеріали, де він прямо говорить, ставить завдання разом із партнером своїм по ПВК «Вагнер», ставить завдання, значить, робити те, що робили. Якщо це так і це буде оприлюднено, це, звичайно, тільки покаже нам, що дійсно Герасимов там Шойгу взялися за Пригожина, тому що на цього Пригожина буде не просто оголошено там полювання з боку українських спецслужб, і це буде прямо вказано, що він за це винен, але і світового співтовариства, тому що, знову ж таки, Вагнер, Пригожин, знову ж таки, африканські країни, і Шойгу хоче замістити цей бізнес, звичайно, який на сьогоднішній день є, ну, практично у співвласності з Путлером у Пригожина. Знищивши Пригожина, звичайно, свято місце порожнім не буває. Але будемо бачити, і дуже цікаво, і фантастично. Але те, що друга чорна мітка, я не знаю, якого вже там чорно-лілова мітка для Пригожина, це факт. А тепер, знову ж таки, кацапи проводять кампанію з підтримки мобілізації для поповнення втрат. Щоб популяризувати військову службу, використовуються усі доступні методи. Своїм громадянам кацапське керівництво обіцяє високе грошове утримання і соціальний пакет. Окрім от засобів масової інформації, пропагандисти застосовують агітаційні листівки відповідного змісту у громадських місцях і вже, кажуть, не чіпаючи перед тим якусь європейську частину Кацапстану, все більше і більше сюди совуються в район центру, і вже в Воронежі, кажуть, просто рознуздана кампанія. Можливо, це якийсь пілотний проєкт, але тим не менш він присутній. І кацапи почали мобілізувати до регулярної армії ув'язнених, до регулярної мобілізувати, просто тупо без ніякої там ПВК, якісь там розмови, просто беруть і вперед. В нашому полі зору з'явилися так звані підрозділи Z, які складаються з мобілізованих кримінальних елементів, ну, уголовників, по суті. Тобто зеки, які мобілізовані і тупо проходять службу. Це речник, знову ж таки, Таврійського напряму Олексій Дмитрашківський. І додає, що мобілізація ув'язнених може бути поясненням конфлікту між, власне, Вагнером і Шойгу. Ну, він такий, не те, що в'яло тікучий, але такий активний. Ви бачите, що той намагається показувати свою домінанту, Шойгу мається на увазі. Зрозуміло, що Шойгу перебив хліб у Пригожина щодо поповнення Збройних сил. І пан Дмитрашківський зазначив, що 15 таких окупантів вже здалися в полон, одразу здалися в полон силам оборони на Донецькому напрямі. Там світлини просто страшні, там люди, ну коли говорять, що ми воюємо, я не хочу якби людську гідність, але про яку людську гідність в даному контексті з боку кацапів може йтися, але коли ми говоримо, що ми воюємо проти армії орків, ну тільки просто подивитися на ці обличчя, ну це не те, що їх вибирають для світлин, це ті, які вони є насправді. Це просто, ну, братній народ, які брати, де ми, а де орки? Ну і з великим, якби, моїм пієтетом я дуже поважаю в Кацапстані одного генерала, дуже поважаю, його звуть генерал Корупція, це мій, якби, <laughs> класний такий взірець кожного кацапського генерала, генерал Корупція. Да, слава Богу, що вона є насправді, і тотальна корупція є одним з головних перешкод нашому шляху перманентного формування в Кацапстані боєздатної армії. Це, знову ж таки, реляція від Інституту дослідження війни. Значить, просто як приклад вони наводять, що кацапи нещодавно засудили начальника військового складу в Чечні Івана Попова, такого в Чечні Іван Попов. Не Олег Попов, а Іван Попов. <laughs> Да. До 1,5 роки позбавлення волі за розтрату. Ну, це ж тільки один з елементів. 1,5 роки це, ну, на червону зону поїде, звичайно, але сам факт. Повідомляється, що він в період з грудня 21 по червень 22-го, менше ніж за рік, вкрав і перепродав боєприпасів, ну це в Чечні, там ринок страшний, ну ще навколишні там території, значить, боєприпасів і спеціального обмундирування на майже 153 тисячі баксів. На думку експертів Інституту дослідження війни, таких випадків в армії Кацапстану багато. Незважаючи на це, кацапська влада продовжує створювати нові військові формування, використовувати всі доступні методи для збільшення і прискорення призову на військову службу. І в Астраханський обласний військкомат, наприклад, вже почав Формування нового контрактного підрозділу «Лотос». Я просто до чого це кажу, що в них там дійсно складно із особовим складом. Це нормально для нас, я маю на увазі з якісним складом, але все одно кількість, маса, автомати, там, знову ж таки, якщо можна довго про це розказувати, <clears throat> чи Рамзан Кадиров чеченський, він же ж говорить про те, що там от днями повернулися з полону ці бійці чеченські, ну, яких, слава Богу, міняють там 1 до 10, але насправді тепер цей Кадиров каже, бо є дефіцит, справді, його підрозділу, що ті, хто прийшов з полону, мають йти знову ж таки на передову, показуючи, що вони там не дарма хліб їдять і що вони там берегли кожен патрон, а не вистрілили. Ну, одним словом, це такі елементи. Ну і плюс, знову ж таки, як Генштаб Збройних сил України говорить про те, що в Кацапстані навіть зміщений початок ці навчань у вишах військових, бо нема кого набирати, вже всі на фронті, і кого перепідготовлювати, бо всі на фронті. І це такі обставини, друзі, які маємо на сьогоднішній день. І ми рухаємося далі, а далі в нас багато військово-політичних аспектів. Ми ж очікуємо на Рамштайн, і там все F-16, F-16. Звичайно, є запитання у вас щодо зерна, я теж про це сьогодні розкажу. Так що ви, будь ласка, не перемикайтеся. Тут ми ставимо крапку. Я ще раз кажу, що Христос воскрес! Воістину воскрес. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, само собою, категоричні українські вподобайки. Спасибі окремо патреонам, моїм спонсорам за ваше плече і підтримку моєї особистої роботи. Спасибі вам величезне, друзі. На загал ми сьогодні відзначаємо, ми віримо в Бога, але разом з тим ми кожен на своєму місці пхаємо із нашими силами оборони, з нашими збройними силами, з нашими хлопцями і дівчатами до перемоги. Цей день настане. Абсолютно цей світлий день настане. Не сумнівайтеся. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить. До побачення. До наступного відео. Тільки не перемикайтеся, дійсно, бо далі буде. Слава Україні!